Все, пересмажу я. Підсушив. Точніше,
Ти так сказав, пересмажив, наче вони в тебе погоріли.
Ні.
А вони в тебе, диви, які гарні такі Рум'яненькі.
Красиві.
Ти їх просто підсмажив.
А, підсмажив.
Ой. Не піджарив, да?
Підсушив.
Підсушив, так.
Підсушив. Так, ну,
І вони в тебе гарні такі он рум'яненькі стали.
Хай каша остиває, бо гаряча дуже.
Та нормально.
Нормально. Так, ну, Да, вмію.
Ти ж дути вмієш?
Всім вдалого дня, всім привіт, приємного апетиту, смачного. Підписуйтесь на мій канал. Вчора молодці, гарно підписувались, не лінувались. І сьогодні так само робіть.
І смакуйте разом з нами.
Отак от, Да, і отак от беріть, отак от пальчиком раз, отак от підписались, і все в порядку. Так що вдалого дня вам І мирного.
І мирного.